Чи я мудачка, якщо мій друг зробив своїй дівчині пропозицію у тренажерці? Я, двадцять сім років жінка, була в захваті, коли мій найкращий друг, двадцять сім років чоловік, сказав, що зробив своїй дівчині, двадцять дев'ять років жінка, пропозицію. Він записав це на відео, але коли відео почалося з жіночого тренажерного залу, я була в повній розгубленості. Потім я побачила його дівчину на тренажері, і у мене виникло погане передчуття. Вона виглядала просто шокованою, але погодилась. Щасливою вона здавалась всього дві хвилини, але весь інший час видавала нещиру посмішку. Друг висловив своє розчарування тим, що його наречена зізналась, що не була щаслива від такої пропозиції. Він поділився своїми переживаннями і запитав, що б я відчула, якби хлопець зробив мені пропозицію в тренажерному залі. Напевно, він і справді очікував, що я погоджусь з цим, але я відповіла, що мені це б дуже не сподобалось. Я сказала, що не хочу, щоб мені робили пропозицію, коли я спітніла і смердюча в тренажерці. Загалом, я пояснила йому, що розумію, що вона розчарована. Друг назвав мене поверхневою і поганою подругою. Так чи мудачка я? Вердикт Реддіта – автор не мудак, наречена теж не мудак, другу напхали повну панамку. Є багато голосів на підтримку автора. Коментарі. Не задавай питань, на які ви не готові почути відповідь, і я з тобою згодна. Тренажерка – дивне місце для пропозиції, якщо тільки для цього немає особливої причини, наприклад, вони там познайомились або щось таке. Він просто засмучений через те, що розчарував свою наречену, і йому потрібно з цим змиритися. Він засмучений своєю неправотою і зганяє злість на авторі, тому що не може зганяти її на своїй нареченій. Ми всі говорили речі, які були гіршими, ніж ми є насправді, коли були засмучені, збентежені і соромились себе. Особисто я не бачу в цьому проблеми. Покажи, що любиш мене, коли я спітніла і втомлена, а не тільки на параді. Він засмутився навіть не тим, що розчарував її, а тим, що вона невдячна за бездумну пропозицію. Він назвав автора поверхневою, так що це говорить про його ставлення до його ж нареченої? Його необдуманість на такому важливому для стосунків кроці не обіцяє нічого хорошого в майбутньому. Що з деякими чоловіками таке, що вони думають, ніби просто з'явитися достатньо, вона повинна була бути вдячною за мою компанію. Чорт, тут одні принцеси. Він намагався бути унікальним. Жінки постійно скаржаться, що у хлопців немає уяви. Ця пропозиція була повною протилежністю бездумній. Вона була зроблена спеціально, щоб принизити жінку і викласти це все в мережу. Це дуже дивна ситуація, якщо тільки вони обоє не схиблені на качальці. Схоже, це свого роду перевірка нареченої. Чи буде вона крутою дівчиною або розчарується, засмутиться через цю бездумну пропозицію. Ніхто не хоче говорити так з протеїновим батончиком в одній руці і гантелею в іншій. Тобто він зайшов в жіночий зал, приніс туди камеру і почав знімати. Хіба це нормально?
Він вторгся в місце, призначене тільки для жінок. Автор. Так, це зал тільки для жінок. Вони познайомилися в залі, але в іншому. Наречена обожнює тренажерку, тому друг вирішив, що зал буде для неї особливим місцем. Наречена змінила той колишній зал на цей, щоб проводити більше часу зі своєю найкращою подругою, яка віддає перевагу жіночому. Боже, це набагато гірше. Бідолашна, напевно, з самого початку переживала через його присутність. Моя дружина також відхилила мою першу невдалу пропозицію, тому у мене з'явилася можливість все повторити, і друга спроба виявилась набагато кращою і успішною. Що, чорт забирай, поганого в тому, щоб зробити пропозицію в спортзалі? Якщо вони кохають один одного і готові одружитися, то неважливо де, ну, в розумних межах, була зроблена пропозиція. Аби тільки на фотках в соцмережах добре виглядало, а те, що він любить і хоче провести з нею все своє життя, що залишилося, другорядне. Я б скасував свою пропозицію з такою реакцією. Я зробив пропозицію у своїй убогій квартирі, ні про що не думаючи, тому що раптово зрозумів, що хочу бути з цією людиною, і був так схвильований, що це просто вирвалось назовні. Вона вважала це неймовірним і романтичним, і все таке. На мою думку, зал жіночий. Це дуже невдала пропозиція, тому що це жіночий зал. Він чоловік, він зайшов знімати з камерою дівчат, які спеціально ходять в жіночий зал, щоб їх ніхто не бачив, окремо від чоловіків, і тут заходить він. Можливо, сама ідея пропозиції доволі цікава, тому що вони познайомилися в залі, і, можливо, це було б дуже доречно, якби вона тільки прийшла, тобто була не спітніла, нічого, просто зібралася в зал. Але зайти в жіночий зал – це було дуже великою помилкою. Пишіть свою думку в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Чи я мудачка за звільнення няні? Я мати-одиначка трьох дівчаток. Софі два роки, Едді чотири роки і Єві вісім. Їхній батько був військовим і помер, коли я була вагітна Софі. Я щойно влаштувалася на нову роботу, яка здебільшого збігається з розкладом школи або дитячого садка, але по середам я працюю допізна. Моя подруга розлучилася, і її колишній створює труднощі з аліментами на дітей, тому я попросила її доглядати за моїми дітьми по середам. На мій погляд, робота досить проста. Вона приходить о шостій, вечеря о шостій тридцять. Це завжди макарони з сиром. Я сама готую соус заздалегідь, так що їй залишається тільки зварити макарони і додати соус. Після вечері вони грають до семи, семи п'ятнадцяти. Кожна отримує жувальну таблетку з мелатоніном. Далі вони дивляться мультик десь до сьомої тридцять, сьомої сорок п'ять. Потім всі йдуть у ванну, чистять зуби і лягають спати. Всі дівчатка ділять одну кімнату, їх піжами і улюблені речі вже підготовлені, і я залишаю стопку книг для читання на ніч. Діти лягають у ліжка, і няня читає три-чотири історії, поки всі не заснуть. У Еві іноді бувають труднощі з засинанням, тому я сказала няні, що якщо вона не засне до четвертої казки, то треба сісти на її ліжко і погладжувати її по спині. Тоді вона зазвичай засипає за кілька хвилин. Няня вимикає світло і вмикає нічник, що відтворює різні звуки для комфортного сну. Білий шум, звуки природи, або заспокійливу музику і може валятися на дивані до мого повернення. Всі три дівчинки сплять в одній кімнаті і не просто так. У Еві тривожний розлад, і вона боїться спати одна, а молодші відчувають себе в більшій безпеці, коли поруч з ними спить старша сестра. Найкращий спосіб укласти всіх спати – це розмістити їх разом. Еві знає, що може отримати свою кімнату, коли захоче, але я не буду її змушувати. Минулої середи, схоже, Еві не могла заснути і наполягала на продовженні читання казок. Подруга сказала їй лежати тихо або лягати в гостьовій кімнаті, і Еві почала плакати. Подруга підняла її і віднесла в гостьову кімнату, а сама залишилась перед дверима в кімнату дівчаток, щоб не дати їй повернутися у ліжко. Коли я повернулась додому ближче до півночі, Еві все ще не спала і плакала. Я дізналася, що сталося тільки наступного ранку, коли подруга підтвердила те, що сталося, і назвала це дисципліною. Я сказала їй, що за ту ніч їй платити не буду і зі своїми дітьми більше не залишу. Тепер вона заявляє, що я занадто гостро реагую і що мої діти розпещені, і у них проблеми з поведінкою. Є у нас спільні друзі, які кажуть, що я вчинила неправильно через дитячу істерику і що гроші, які я їй плачу, це весь її бюджет на продукти. Я задаюсь питанням, чи не була невиплата її зарплати за середу і її звільнення надмірною реакцією. Вердикт Реддіта – все тут відстій. Коментарі. Ти встановила протокол засинання, який підходить тобі з дівчатками, і попросила няню дотримуватись його. Вона відступила від нього і не шкодує про це, тому будь-яка розсудлива людина звільнила б її. Проте ти повинна заплатити їй за відпрацьовані години. Це не дрібна помилка. Якщо перукар відрізає тобі зайві пару сантиметрів, ти заплатиш, посваришся і більше до нього не підеш. Але якщо тебе замість стрижки наголо остригли, тоді залупа йому, а не оплата. Якби няня, протупивши в телефоні, дітей на дві години пізніше вклала спати, заплатила їй і послала. А за те, що вона злякала і закрила дитину одну в гостьовій кімнаті, не давала повернутися туди, де малятко відчуває себе в безпеці. На, послати. Дисциплінувати в її повноваження не входило. Дисциплінувати неслухняних дітей – це частина роботи няні. Вона не дисциплінувала. Чотири години восьмирічну дівчинку з тривожним розладом не випускати з гостьової кімнати, поки вона там божеволіє від паніки. Це знущання. Я б не тільки платити їй не стала, але, може, і рахунок за терапію би виставила. Платити їй за те, що вона травмувала доньку і порушила прямі вказівки – ні за що. Що такого жахливого зробила няня? Еві заважала спати іншим. Несправедливо використовувати молодших дітей як інструмент втіхи – це справа фахівців. Сказано ж, що малюки відчувають себе безпечніше, коли старша сестра поруч. З чого ви взяли, що їх використовують як інструмент втіхи? Вони всі втішають один одного. Якщо все, що потрібно, це жити в одній кімнаті, то в цьому немає нічого поганого. Від молодших же не очікується, що вони будуть масажувати їй спину, втішати або ще щось. Ти в будь-якому випадку зобов'язана їй заплатити за відпрацьований час, вона виконала роботу, вона доглядала за дітьми.
Жоден роботодавець не має права утримувати зароблені гроші при звільненні. Не накликай на себе проблеми з законом. Мудак за те, що даєш дітям мелатонін, а потім дозволяєш їм дивитися телевізор. Далі йдуть дискусії про те, чи можна дітям давати мелатонін. Багато хто пише, що не можна. Автор відповідає, що це схвалено педіатром і її всі мінусують. У неї і так проблеми з розлученням і грошима, а ти у неї ще й зароблене відбираєш. Мудило. Няня не винна в тому, що твоя дитина не засинає, вимагаючи нових історій. Це проблема поведінки. Якого біса ти щосереди готуєш макарони з сиром? Більшість дітей вони подобаються. Балувати їх улюбленою стравою раз на тиждень – непогана ідея. І це явно домашня, адже вона сказала, що готує соус заздалегідь. З магазинами так не зробиш. Заплати. Вона сиділа у тебе до півночі, готувала твоїх дітей, стежила за їхньою безпекою. Вона працювала і витрачала свій час, і другий шанс дати не завадить. Просто дай інструкції на таку ситуацію. Ще трішки інформації з коментарів авторки. Мелатонін тільки по середах з нянею, тому що порушений звичайний розпорядок дня. Плачу тридцять доларів за годину, виходить п'ять-шість годин на тиждень, разом це шістсот-сімсот двадцять доларів на місяць. Подрузі цього вистачало на продукти, у неї двоє дітей, які отримують безкоштовні сніданки та обіди в школі. Так що п'ять днів на тиждень вона їх вдома тільки вечерею годує. Дітям подруги сім і десять років. Хто з ними зараз доглядає, авторка не знає. Але до розлучення доглядала свекруха. Казки досить короткі. Емі проходить зараз терапію. На коментар, що не можна очікувати, що няня буде гладити дітей по спині, щоб вони заснули. Я вже найняла нову няню, яка без проблем зможе трохи погладити дітей. Люди на Reddit, які вимагають все одно заплатити, мовляв, вона свій час витратила, схоже, не в собі. Алло, оплата не просто за час, а за обумовлену роботу протягом обумовленого часу. Мадам же збилася з курсу і зайнялась самодіяльністю. Автор не просила подругу виховувати її дітей, тітку просили виконувати набір певних дій і дали список рішень, якщо щось піде не за планом. В крайньому випадку мадам могла зателефонувати мамі дівчаток і запитати, як їй краще вчинити в цій ситуації, що старша не заснула, але точно не забирати і не тримати її до опівночі, щоб вона не могла повернутися в ліжко. Блін, мені здається, мої крики в ідентичній ситуації на подібну няню чув би весь район. І, зрозуміло, ні копійки би за цей день вона б не отримала. Дисциплінувати неслухняних дітей – це частина роботи няні. Частина роботи няні – це виконувати вказівки батьків. Якщо няня займається самоуправством, вона йде на, навіть коли ситуація не схожа на ту, що описана в пості. Навіть якщо діти реально не керовані і вона тисячу разів права. Максимум, що вона може зробити, спробувати вплинути на батьків, щоб вони переглянули свої принципи виховання. Але якщо вона починає виховувати дітей по-своєму, всупереч тому, що їй сказали їхні батьки, На цьому її робота няні закінчується в дев'яноста дев'яти відсотків випадків. Це сумна правда про роботу няні, а подрузі автора просто набридло возитися з її дітьми, і вона збилася з курсу. При цьому автор створила їй максимально комфортні умови для роботи і дала максимально чіткі інструкції, як укласти дітей. Як людина, яка три літа працювала нянею, можу сказати, вона ідеальний роботодавець. Я б на місці автора організувала для няні й інші наслідки – жорстокий вчинок. Але найбільше мене порадував Reddit, який пройшовся буквально по всіх аспектах виховання – від макаронів і до мелатоніна, до сну в загальній кімнаті. Блін, неймовірні фахівці. Ну і ще подумала, що товарно-грошові відносини з друзями – це відстій. Чужій тітці і в голову не прийшло б дисциплінувати підопічних. Reddit традиційно на боці малозабезпечених чисто за фактом. Неважливо, що малозабезпечена не впоралась з не особливо складною роботою. І не тому, що не змогла, а тому, що їй захотілося навести свої порядки в родині авторки. З заздрості до матеріального становища подруги або через власні проблеми в цілому, але вона без приводу відтопталася на не дуже здоровій восьмирічній дівчинці. Всього-навсього позбавити за це оплати – це взагалі гуманно, а автору непогано переглянути склад друзів, щось серед них дуже багато дурнів. Гроші, які їй плачу, це весь її бюджет на продукти. Про це треба було думати самій няні. На жаль, тут класика. Не треба мати грошових відносин з друзями. Якби автор не була одночасно подругою няні, спільні друзі обурювалися би самоправством няні, або ж їм було би просто байдуже. Фактично, роботодавець дав працівникові чіткі інструкції. Працівник спочатку погодився, а потім самовільно, не повідомивши роботодавця, відступив від інструкції, свою провину не визнав і наїхав на роботодавця. Роботодавець зазнав збитків, дитина в терапії. Незрозуміло, як на ній позначиться ця подія, чи не буде регресу. У будь-якій сфері подібне спричинило б звільнення, що й сталося. Можливо, роботодавець також зміг би стягнути з працівника збитки. От я підтримую ці коментарі про не потрібно мати фінансові справи з друзями, з родичами. Я не сторонник того, щоб відкривати бізнес з друзями, щоб відкривати бізнес з родичами або щось подібне, тому що буде каша, причому жахлива каша. І ви не розберетеся, і буде куча проблем. Тут, в принципі, так само. Проблема в тому, що вони друзі. Якби не були друзями, просто звільнила, просто б не заплатила, і ніяких би проблем не було, тому що дійсно ця подруга, вона винна в цій ситуації і так негуманно віднеслася до дитини, це взагалі жахливо. А ви пишіть свою думку в коментарях, не забувайте поставити лайк, підписатися, і далі буде ще цікавіше.